Угода про гарантії безпеки зі Сполученими Штатами Америки стане однією з найпотужніших. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква у кулуарах форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять чотири». За його словами, переговори ще тривають, однак вже є підстави так вважати. Більше про це, а також про особливості вже підписаних угод про гарантії безпеки з іншими країнами він розповів нашому колезі Вадиму Колодійчуку.
Пане Ігорю, у нас вже є шість угод про співпрацю. Їх називають, до речі, як угоди гарантій безпеки, але, напевно, це не зовсім правильно. Поясніть, що саме передбачають ці угоди, кожна з них окремо, так, тому що є нюанси по погодженню сторін. І чи дійсно зараз мова йде про, ну, приблизно з десяток, можливо, півтора десятки угод найближчим часом?
Ну, дійсно, називається це угоди про гарантії безпеки. Якщо, якщо, хоча, якщо читати букву угод цих, в більшості угод є положення про безпекові зобов'язання, що, в принципі, є одним і те ж самим. Дійсно, країни беруть на себе зобов'язання або гарантії е, долучатися до безпеки України. І дійсно, в кожній з цих шести угод є конкретний перелік таких гарантій, і вони всі починаються з військового блоку. В кожній з цих угод буквально прописані ті види озброєння, яка та чи інша країна надає Україні, і, що важливо, буде надавати у випадку можливого відновлення агресії. І це другий важливий блок кожної з цих угод. В кожній з цих угод прописано про те, що у випадку відновлення російської агресії, відповідно, після нашої перемоги, кожна з цих держав протягом двадцяти чотирьох годин збереться з Україною на конкретні предметні переговори щодо того, які інші нові види озброєнь, які інші види гарантій безпеки будуть надаватися Україні. Це дуже важливий, другий важливий компонент. І третій важливий компонент кожної з цих угод, що прописані конкретні суми фінансування на двадцять четвертий і наступні роки, які кожна країна видаватиме на військові гарантії, військові зобов'язання для України. Ви бачили суми різні, від сім і одна мільярдів євро у Німеччині, наприклад. Вчора в двох угодах, які були підписані під час візитів прем'єр-міністрів Канади і Італії, свої суми, тому кожна з цих країн вже поклала на папір те, що вона готова зробити у нинішньому році, і те, що вона готова буде зробити протягом десятирічного періоду дії цих угод. Кожна з цих угод, кожна з цих шести угод укладена на десятирічний період дії, тобто це зобов'язання кожної країни бути десять років з Україною у військових гарантіях безпеки, у питаннях санкцій, що також є, до речі, необ'ємним складовою гарантій безпеки, у питаннях розмороження російських, заморожених російських активів і використання їх на користь економіки України, у питанні економічної, фінансової підтримки тощо. Дійсно, кожна країна має свою особливість. Тому в кожній з угод є якась так звана родзинка. З Італією, наприклад, вчора в угоді було прописано про те, що Італія надаватиме допомогу Україні в питаннях реконструкції, сказано про конкретний регіон, Одесу, наприклад, адже Італія готова взяти патронат над цим регіоном. В угоді про Кана... з Канадою, наприклад, зроблений акцент на питання повернення депортованих дітей і цивільного населення України. Це група, яку очолює Канада, і про це ми також зафіксували з угодою. Тому е, будуть певні загальні блоки, які будуть однакові, але кожна угода має, і наступні угоди також матимуть особливість.
Скажіть, а звідки ось ці особливості кожної угоди беруться? Тому що дійсно є, ну, так би мовити, стандартна частина для кожної, це от гарантії безпеки після перемоги, це грошове зобов'язання. А те, що ви перерахували від Італії, від Канади, це хто пропонує? Це е, самі країни пропонують е, таку ще додаткову опцію, назвемо? Чи це Україна каже про те, що нам потрібно, і країни знову ж таки обирають з того, з необхідного?
Процес обопільний, але в більшості випадків пропонує Україна. Україна веде дуже проактивні переговори. Ми хочемо, щоб кожна угода була унікальною. Тому так, це предмет переговорів. Укладенню кожної з цих угод передавали декілька раундів переговорів. І на кожному раунді, коли ми пройшли всі основні частини, ми говоримо про те, а що ще може відрізняти цю угоду від інших угод. Тому так, Україна пропонує, і ви бачите результат, наші партнери погоджуються, і це з'являється на папері.
Ну, але чи можна говорити, що зараз фактично в тому стані, в якому, як це прописано в цих угодах, це фактично структуризація допомоги, тому що все на папері є, а в майбутньому після перемоги, і якщо це станеться, хочемо, щоб це сталося найближчим часом, найближчі роки, то потім це ще й автоматично гарантії безпеки, які будуть надаватися. Тому що дійсно там же ж є цей момент, що не під час цього конфлікту, цієї війни, а вже після наступної. Чому саме таке формулювання було обране?
Ні, гарантії надаються і під час триваючої війни російської агресії проти України. Гарантії починаються одразу. Зверніть увагу, кожна угода вступає в силу з моменту підписання. Ми відходимо від процедури ратифікації, ми хочемо, щоб ці угоди працювали дуже швидко, миттєво. Про що йдеться далі? Що після нашої перемоги нам також будуть потрібні ці гарантії безпеки. Але ж в більшості угод сказано, що Україна має досягти настільки високого рівня боєготовності власних збройних сил за допомогою гарантій безпеки, в тому числі, за допомогою постачання зброї, за допомогою активного фінансування, щоб у необхідний момент, якщо це буде потрібно, бути готовою надати безпекову допомогу і країні-партнеру, з якою укладена ця угода. Цю, це положення ви побачите як мінімум в трьох угодах, які вже укладені сьогодні Україною. Дійсно, ми говоримо про це, що гарантії безпеки потрібні Україні до перемоги, для перемоги, після перемоги, до моменту вступу до НАТО. Ось цей момент, коли Україна вступить в НАТО, стане тією відправною точкою, коли ми будемо думати, а що робити, власне, з цими угодами про гарантії безпеки. Є десятирічний термін, якщо Україна вступить раніше до НАТО, і там такі положення теж передбачені в угодах, ми сядемо і будемо про те, яким чином вмонтувати цю систему гарантій безпеки двосторонню для України в систему, якою володіє Північно-Атлантичний альянс. Тому все дуже логічно і послідовно.
А чи не перегріті очікування, на вашу думку, від підписання цієї угоди зі Сполученими Штатами? Тому що е, багато хто, коли порівнюють от ті гарантії безпеки, які Сполучені Штати можуть надати Україні, кажуть про угоду між Сполученими Штатами та Ізраїлем, що це буде щось подібне. Чи дійсно це так?
Дивіться, перемовини зі Сполученими Штатами Америки тривають. Відбулося вже два раунди переговорів. Не маю права коментувати, власне, перебіг і зміст цієї угоди. Ми домовилися з нашими партнерами, до речі, з кожної країни. Ми домовлялися про те, що під час переговорів ми не коментуємо ні перебіг переговорів, ні, безумовно, зміст документа. Але що вам можу сказати, що угода про гарантії безпеки зі Сполученими Штатами Америки буде однією з найпотужніших. Дійсно, існують декілька моделей, які Сполучені Штати Америки мають з іншими країнами. Це, до речі, не лише ізраїльська, є японська модель, є модель з Південної Кореї. Ми вивчили всі ці моделі, вони у нас на столі. Так само, безумовно, про ці моделі знають наші переговірники зі США. Тому будемо обирати найефективнішу модель. Найефективнішу модель стане українська модель.
Але е, всі в очікуванні двадцять п'ятого року. Ті тенденції, які зараз є е, по голосуванню в Сенаті допомоги Україні, ми бачимо, що це питання загальмувалося, але є очікування також оптимістичні, але обережні на березень. Чи дійсно це ймовірно негативні тенденції на двадцять п'ятий рік, що тоді буде ще складніше проходити допомога, можливо, за нового президента Сполучених Штатів? І ось ця угода між Україною та Штатами, можливо, убезпечить нас якраз від, ну, точніше, покладе певні зобов'язання на Вашингтон, щоб допомога надавалася якомога швидше для нас.
Ну, дивіться, по-перше, я підтверджую вашу впевненість у тому, що е, ближчим часом ми отримаємо відповідні обсяги фінансування на нинішній рік. І е, спілкування президента і з керівництвом Сполучених Штатів Америки, з адміністрацією, і з обома палатами Конгресу, і з представниками обох партій доводить про те, що справа не в Україні, всі готові підтримати Україну. Справа в тому, в існуючих відомих внутрішніх питаннях в Сполучених Штатах Америки. Вони це подолають, відповідно, допомога буде схвалена. Знову ж таки, угода покликана дійсно зафіксувати на папері те, що відбувається по суті, і дійсно закласти перспективу на наступний десятирічний період. Тому в цій угоді, власне, є відповідь і на ваше питання також. Знову ж таки, не розкриваючи нюансів цієї угоди, триває переговорний процес, ми можемо сказати, що так, з укладенням цієї угоди питання стабільної допомоги Сполученим Штатам Америки Україні, в принципі, має бути вирішено.
Дякую вам.
Дякую.